Для нас це історична подія, і історична подія, в першу чергу, для особового складу всього прикордонного загону.
То вже сучасна війна. Там вже м'ясні штурми рідко. Тут же війна дронів просто. Дрони, дрони, дрони.
Магазин у мікроавтобусі шістдесятиоднорічний мешканець Львівщини намагався ввезти в Україну товар на понад тридцять мільйонів гривень. Чоловікові вдалося здивувати прикордонників, митників та навіть слідчих бюро економічної безпеки. В його автівці під час огляду виявили незадекларований вантаж, захований серед продуктів харчування. Тут і майже чотири сотні айфонів, близько сорока смартфонів Samsung, приблизно три з половиною тисячі флаконів брендових парфумів, дев'ятнадцять з половиною тисяч пляшечок рідини для електронних сигарет і майже півтори тони продуктів, а ще кавомашина та дитячий конструктор. Як з'ясувалося, вантаж мали реалізувати на території Львівщини. Спіймали винахідника на пункті пропуску Угринів. За креативність йому загрожує кримінальна відповідальність та тюремний термін. Увесь товар уже вилучили. Замість подорожі – путівка за ґрати. На Львівщині оперативники сьомого прикордонного карпатського загону спільно із правоохоронцями викрили чергового креативного екскурсовода. двадцятип'ятирічний місцевий мешканець влаштовував нелегальні мандрівки за межі країни під ключ. Пакет туру до країн Європи включав у себе зустріч, трансфер, нічліг та маршрут до омріяної свободи. Ціна питання – від семи до десяти тисяч доларів з туриста. Однак замість організації подорожей чоловікові загрожують ґрати. Серед доказів, вилучених під час обшуку, телефони, авто, банківські картки та блокноти із записами. Організатору уже повідомлено про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Цивільна, законна чи, можливо, одразу обидві. У пункті пропуску Шегині прикордонники сьомого карпатського загону зупинили сімейне тріо. тридцятип'ятирічний мешканець Дніпра намагався виїхати з України, перетинаючи кордон уночі одразу із двома дружинами. За попередньою інформацією, шлюб із першою він уклав, ймовірно, щоб скористатися її інвалідністю як підставою для виїзду. Другу ж чоловік назвав співмешканкою. Однак подорож утрьох не вдалась. Матеріали передано для подальшої перевірки щодо можливих порушень закону.
Не лише про перевірку та контроль, але й про службу, захист і честь. Адже прикордонник – перший, хто зустрічає та захищає, будь то мирні пункти пропуску чи зона бойових дій. Тож, як символ подяки, пам'яті та гордості, сьомий прикордонний Карпатський загін погасив марку, приурочивши цю подію до багаторічної історії свого існування.
Присвятити день нашим військовослужбовцям прикордонного загону, ті, які весь час, і вдень, і вночі на службі в охороні кордону, і ті, які зараз і на сьогоднішній день виконують бойові завдання. Тому для нас це історична подія, історична подія, в першу чергу, для особового складу всього прикордонного загону.
Поштова марка – не просто знак оплати, це вшанування тих, хто стояв і стоїть на варті державного кордону. Тож символічно на ній зображені вартові прикордонної служби на пунктах пропуску західного кордону, а також ті, хто несе службу на передовій.
А в умовах повномасштабної війни це не тільки про державний кордон, це загалом про захист нашої держави. І надзвичайно важливо, що цей символічний зміст може побачити кожен на конверті чи в колекції поціновувачів філателії, тому це дійсно послання нашим майбутнім поколінням і з розумінням того, якою ціною, яку, і яка вага роботи наших захисників сьомого прикордонного загону.
До знакової та історичної події долучилися не лише прикордонники, а й представники влади, Укрпошти та філателістичної спільноти.
Наші філателісти вже порозсилали листи з цими погашеннями і марками по Україні. За вісімдесят років дійсно цей загін має важливу історичну свою, свій шлях. І я бажаю підрозділу, всьому загону і командиру особисто, щоб вони виконували з честю свій обов'язок і завжди повертались живими.
Спеціальний поштовий штемпель використовувався лише сьогодні. Відтак погашення вважається офіційним стартом обігу марки.
Укрпошта радо підтримує всі такі ініціативи. От, і, відповідно, ми виготовили марку в тиражах тисяча п'ятдесят примірників. От, це за проектом власна марка. Її придбати можна зараз у відділенні на Валовій, відділення сімдесят дев'ять нуль нуль вісім. Вона там є зараз представлена.
Сьомий прикордонний Карпатський загін славиться своєю багаторічною історією. До його складу входить легендарний підрозділ швидкого реагування «Шквал», який з дві тисячі п'ятнадцятого виконує бойові завдання на різних напрямках фронту. Тож поштова марка – це вшанування традицій і знак подяки за багаторічну службу.
Скажіть, будь ласка, без чого ви точно не перетнете кордон?
Без чого? Без закордонного паспорту.
Супер. Без паспорту?
Без паспорту.
Без паспорту. Скажіть, будь ласка, без чого ви точно не перетнете кордон?
Без закордонного паспорта.
Супер, дякую. Без чого точно не перетнете кордон?
Без військово-облікових документів.
А ще?
Ну або якісь заборонені предмети, але такі ми не перевозимо.
А ще?
Більше не сказати не можу, це дві такі, ну. Ну хіба би ще якісь би поломки були по авто, але це вже більше з польської сторони.
А що ви першим даєте на перевірку?
Я паспорт. Паспорт, техпаспорт.
То без паспорта.
Так.
Без відстрочки від воєнного стану.
А ще?
Ну, не знаю навіть, що вам сказати, без чого.
Ну, подумайте.
Ну, моє, я виїжджаю за кордон по посвідченню багатодітного батька. І е, по резерву, ну, без закордонного паспорта.
Правильна відповідь. Дякую вам.
Прошу.
Гарної подорожі. Скажіть, будь ласка, без чого ви точно не зможете виїхати з України?
Без чого? Без резерву плюс.
А ще без чого?
Без паспорта?
Без паспорта. Дякую. Гарної подорожі. Скажіть, будь ласка, як думаєте, без чого ви точно не перетнете кордон?
Без паспорта.
Без паспорта. Без паспорта.
Без закордонного паспорта.
Дякую. Куди прямуєте?
Е, в Хорватію.
Відпочинок?
Так.
Гарно вам.
Дякую.
Гарної Дякую вам.
Дякую за вашу службу.
Почав служити в двадцятому році. У мене родина військових, пішов по їхніх стопах. Ну і в двадцятому році почав служити. Пішов зразу на контракт. двадцять четвертого лютого я був на службі. Ми якраз відпочивали після зміни, вже чекали ранку, щоб їхати додому, відпочивати. І підняли нас всіх по тривозі. Підняли по тривозі. Ми спочатку не повірили в те, що робиться. Очікували, але якось надіялися, що того не станеться. Тоді я був Пе Зе Ер Ка. Ну, це американські стінгери, щоб збивати повітряні цілі. Ну і ми спочатку навчали людей, як ними користуватися, а потім також брали безпосередню участь, їздили по всій області, шукали повітряні цілі, щоб їх знищити. Не було на початку популярні такі настільки дрони, їх було дуже мало. Тоді переважно орлани, вертушки.
Самольоти теж літали, там сушки і всяке таке, але ну, нам не, не застало нас цього. Ми бачили, але не мали можливості збити. Літали дуже низько і не в нашій прицільній дальності. Перші кадри, то знищене місто, знищені будівлі. На початку артилерія, м'ясні штурми, то якраз так звані буряти були відомі в той час. Буряти, ну там посилали таких більше алкоголіків, наркоманів і всяке таке на початках, а потім вже було тяжко. Потім вже пішла і спецура, і всякі різні. На початках так нас брали шістнадцять чоловік полонених. Це з Сумської області. Ну, на них дивишся, як взяли якогось наркомана чи пияка з вулиці, вдягнули форму і послали просто на м'ясо. До шквалу я доєднався минулого року, а от в двадцять другому я поїхав відрядження як е- інструктор з П З Р К. Ми, нас відправили на Сумську область. Ну і там ми інструктували і також брали участь в бойових діях. Чотири з половиною місяці ми там відбули. І відрядження закінчилось, нас відправили назад сюди в тил. А до шквалу я приєднався минулого року і от зразу застав Серебрянський ліс. Різниця дуже велика, бо то вже сучасна війна. Там вже м'ясні штурми рідко, тут же війна дронів просто. Дрони, дрони і дрони. Не було таких стрілецьких боїв дуже багато. Просто все вирішують дрони. Історій багато. Ну, е, іменно мою позицію намагалися штурмувати, були крайні позиції. Там нічого такого страшного не було. Кажу, там страшне це артилерія і дрони. Жива сила — це вже так просто як людський фактор. Круглосуточно. Там, ну, не було такої години, деколи навіть хвилини, щоб не висів дрон над тобою. З їжею було так звана доставка Глово, але були дальні позиції, які їм частіше кидали, бо їм треба було більше бігати, ну і більше бігати і більший ризик на відкритій місцевості, що вони будуть бігти, їх може за трьохсот дрон. Тому я був на ближній позиції, тому ми, нам так часто не скидали, тому ми мусили бігати. І копали колодязі чого, бо вода, ну її тяжко носити, вона саме більше йде.
Тому ми викопали собі колодязі, щоб не бігати по воду, а носили тільки харчі. Доставка Глово то між собою це з великий дрон вампір, Баба Яга так звана. І скидали нам мішки десять кілограм, і там різна провізія. Там, ну, могли замовити будь-що, типу, від медикаментів до харчів. Мотивація — сім'я. Побачити ще раз сім'ю, бути з сім'єю, вижити. Ну, якось вони покладають надію, що я виберусь, і я хочу бути з ними.